Путін провалився. Попри його заяви про захоплення Києва за 3 дні, цього не відбулось. Про це заявив Джо Байден під час виступу в Державному департаменті з завершальною промовою на посаді президента США.
Коли Путін вторгся в Україну, він думав, що за 3 дні завоює Київ. Але правда полягає в тому, що відколи почалася ця війна, я єдиний, хто стояв в центрі Києва, а не він. Путін ніколи. Подумайте про це. Я єдиний головнокомандувач США, який відвідав країну в стані війни, де немає присутності США. Путін провалився, не зміг підкорити Україну, розвалити НАТО і не зміг заграбити значну частину територій. Ми об'єднали 50 країн на підтримку України. Ми надали надзвичайну кількість боєприпасів, втілили безпрецедентні акції для того, щоб Україна продовжувала боротися.
Новообраний президент США Дональд Трамп планує зустрітися з російським диктатором Путіним після своєї інавгурації. На думку Трампа, цитую, «Путін навряд у захваті від нинішнього розвитку подій, адже все пішло не зовсім добре для нього». Кінець цитати. Та й Путін сам просив про зустріч, мовляв. Трамп навіть підкреслив, що був би не проти зустрітись раніше. Однак, перш ніж розпочинати переговори, йому слід посісти президентське крісло. Нагадаємо, раніше конгресмен з Флориди Майк Волц, якого Трамп планує призначити своїм радником з нацбезпеки, повідомив, що зустріч з Путіним вже активно готується. Ну і тим часом Швейцарія не проти стати майданчиком для зустрічі Трампа і Путіна. Там навіть припустили, що можуть надати імунітет від арешту російському диктатору Путіну. І, як пише «Таймс», юридично країна зобов'язана затримати Путіна відповідно до ордеру Міжнародного кримінального суду. Але швейцарський уряд має повноваження зробити виняток, якщо йдеться про мирні перемовини. Берлін буде підтримувати Київ, незважаючи на результати парламентських виборів в Німеччині. Про це повідомив міністр оборони країни Борис Пісторіус під час візиту до України. Зауважив, нині німецький уряд підготував все необхідне, щоб надати нам новий пакет допомоги, але обговорення ще тривають.
Що стосується пакету на 3 мільярди, робимо все, щоб він був. У нас ще не завершилися переговори уряду, бо це питання коштів. Їх там немає, бо не ухвалений бюджет. Намагаємося досі знайти рішення, бо інші демократичні партії, які можуть бути частиною нового уряду або ні, вони показують готовність рухати в цьому напрямку. Я оптимістично налаштований.
З нами на зв'язку Петро Олещук, політолог. Пане Петре, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Пане Петре, мабуть, точніше пропоную почати нашу розмову з промови, завершальної промови Джо Байдена. Наскільки вдалою вона, на вашу думку, вийшла? І в чому важливість завершальної промови?
Ну, це, очевидно, підсумок, як його бачає сам Байден, підсумок його каденції, його президентського терміну. Мені важко оцінювати цю промову, тому що загалом я, звичайно, відзначаю значимість кроків, які робила адміністрація Байдена, і ті дії, які були зроблені, справді мали значною мірою історичний підсумок, історичний результат. Деякі моменти вони залишаються сумнівними, і я думаю, що в багатьох моментах адміністрація Байдена могла діяти по-іншому, і це би мало абсолютно інший результат з точки зору захисту України, себе від російської агресії. На жаль, найбільш значимі рішення ухвалювалися занадто пізно або не ухвалювалися взагалі. Але сама по собі ця тема підсумків президентства Байдена, вона занадто широка, щоб, знаєте, умістити її в якихось кількох реченнях. Тому це таке бачення у президента Байдена в його терміну, а кінцеву оцінку дадуть історики і, мабуть, історики вже майбутнього. Тому що зараз оцінити результати, мабуть, достатньо складно об'єктивно.
Пане Петре, на ваш погляд, наскільки з сильної позиції, так як це заявляється, декларується, зараз заходить у світову політику Дональд Трамп і його адміністрація?
Ну, знову ж таки, сильні позиції з чого? З точки зору чого? З точки зору світової безпеки, я думаю, що позиції Сполучених Штатів, мабуть, одні з найслабших за дуже тривалий час. Чому? Тому що світ дуже серйозно перебуває в стані кризи, світова безпека в стані глибокої кризи. Свідченням цього є, наприклад, не так давно всі ми бачили відео допиту, яке виклало СБУ, допиту північнокорейських військовополонених. І це насправді знаково з точки зору тієї ситуації, в якій зараз опинився світ, що нестабільність, небезпека, військові конфлікти поширюються по світу. І вже Північна Корея, яка, м'яко кажучи, не близька і не сусідня до України держава, вона вже безпосередньо втягнута у війну Росії проти України. Дуже нестабільна ситуація на Близькому Сході. Загострюються конфлікти по всьому світу. І зрозуміло, що це і результат тієї політики, яку проводила не лише адміністрація Байдена, але декілька американських адміністрацій протягом останнього часу, коли вони займалися самоусуненням від світових проблем, намагалися домовлятися з диктаторськими режимами і тому подібне. Тому от ситуація не з простих, скажімо так.
Ось
І тому Сполученим Штатам доведеться згадувати про те, що, власне кажучи, робило їх найбільш провідною, значимою державою вільного демократичного світу протягом десятиліть.
так, будь ласка.
Чи є готовий на це Трамп, я, звичайно, не знаю. Але спадщина у нього справді буде непроста. І як він нею розпорядиться, мені сказати, звичайно, важко.
Ось, пане Петре, перш ніж продовжити розмову про імовірні так дії нового президента Сполучених Штатів Америки, ви згадали про північних корейців. Я якраз з цього приводу хочу у вас запитати і пригадати новину. Це наші громадяни. Південна Корея воліє забрати КНДРівців, які потрапили в український полон. Це заява представника МЗС Південної Кореї Лі Дже Уна. Північнокорейські солдати є нашими громадянами згідно з Конституцією, зокрема, сказав він. І тут, як на мене, знов-таки досить незвичайний поворот ось цих полонених північнокорейських вояків. Скажіть, будь ласка, наскільки показовою і наскільки наслідковою може стати ось така дія, коли Південна Корея забиратиме так північнокорейських вояків, які воювали на Курщині?
Ну, дивіться, поки що у нас немає якоїсь інформації про те, що тут може відбутися. Позиція, озвучена південно-корейським урядом, вона, ну, представниками південно-корейського уряду, вона цілком очікувана і прогнозована. Це просто конституційна позиція уряду Південної Кореї, який не визнає факту поділу Корейського півострова від початку, знову ж таки, цього самого розподілу і до нинішнього часу, тобто з юридичної точки зору вони не визнають факту існування так званої Північної Кореї і, відповідно, вважають, знову ж таки, з юридичної точки зору усіх мешканців Північної Кореї своїми громадянами. Тому я думаю, що не доводилося би очікувати якоїсь іншої заяви з боку південно-корейського уряду, тому що вони повинні виконувати, реалізовувати свою конституцію. А які це, знову ж таки, може мати конкретно практичні наслідки, мені, звичайно, сказати важко, тому що наслідки ці можуть бути різні. І, зрештою, це буде предметом для переговорів між Україною і Південною Кореєю, тому що Україна тут, звичайно, свої інтереси є, і вони були озвучені раніше президентом України. Сенс їх полягає в тому, що Україна, наприклад, готова повернути північнокорейських військовополонених навіть і уряду північнокорейського диктатора, але за умови, що той зможе забезпечити їхній обмін на українських громадян. Це найбільший інтерес України стосовно будь-яких військовополонених, можливість їх обміняти на власних громадян. Але тут я маю великі сумніви, що хтось їх буде міняти. Тому що очевидно, що вони розглядаються урядом Північної Кореї, урядом Росії просто як витратний матеріал у цих самих м'ясних штурмах так званих. Тому так само інший варіант, озвучений президентом України, можливість для них в разі усвідомлення ситуації брати участь в якійсь діяльності щодо інформаційного впливу на інших північнокорейських солдат. Тому що це теж дуже такий важливий напрямок. І зрозуміло, що якщо, наприклад, це дозволить організувати якийсь пропагандистський вплив, якусь інформаційно-психологічну спецоперацію з точки зору впливу на північнокорейських військовослужбовців, які воюють зараз на стороні Росії, ну, можливо, тут може бути і український інтерес. І, можливо, це справді можна буде якось реалізувати. Тут, в принципі, головне – це питання інтересу України. Інтерес України тут простий. Або інформаційно-психологічний підрив боєздатності північнокорейських військ, які воюють на стороні Росії, або обмін на українських військовополонених. От тут я якихось інших варіантів не бачу, тому що в першу чергу, оскільки це ті, хто воювали проти України, вони потрапили до українського полону, то зрозуміло, що Україна має в першу чергу, згідно до власних інтересів, визначати їхню подальшу долю.
Пане Петре, буквально ще там 2,5 хвилини в нас є, продовжуючи розмову про можливу зустріч Трампа і Путіна на території Швейцарії чи на іншій території. Я перше хочу спитати, чи вірите ви, що така зустріч відбудеться найближчим часом? І друге, хто в ній, на ваш погляд, більше зацікавлений?
Це складне питання, друге, я маю на увазі другу частину цього питання, тому що, ну, в принципі, Трамп, він прагне показати, що він реалізує свої передвиборчі обіцянки. Путін, мабуть, теж має інтереси, якби він їх не мав, то він би не говорив про цю зустріч без попередніх умов, він би навпаки намагався її уникнути. А тут він, очевидно, зустрічі цієї хоче. Тому тут може бути, скажімо так, достатньо взаємне бажання, але це не означає, що зустріч обов'язково відбудеться дуже швидко. Тому що буде низка проблем, як, скажімо так, політичного характеру, так і неполітичного характеру. Там треба буде знайти місце. Я чомусь не вірю, що Путін в Швейцарію полетить. Дуже вже, знаєте, це далеко від Росії, і він дуже про свою безпеку турбується. Тому місце буде окремим складним питанням.
От, я не думаю, що це буде дуже швидко, тому що перш ніж проводити зустріч, їм необхідно буде узгодити питання цієї зустрічі, і там, я думаю, буде дуже багато складностей. Тому я от не чекаю, що, знаєте, от буквально там пройде інаугурація Трампа і там одразу відбудеться зустріч. Ні. Щонайменше якісь тижні і місяці на це підуть.
Пане Петре, дякуємо за пояснення. Петро Олещук, політолог.